Хочу вас одразу поправити про ударні Б П Л А, тому що багато хто написав сімсот двадцять вісім ударних Б П Л А. І я одразу хочу почати розмову про те, що не було е, такої кількості ударних Б П Л А. Е, шахедів усього було понад триста, як я вже сказав, понад триста, ми точну цифру ми зараз не говоримо, тому що ідуть, е, маємо попередні дані на станом на восьму-дев'яту годину, то що ми публікували, так, і є у нас зараз відбувається аналіз і вивчення усіх, власне, наслідків цього удару, які вже остаточні будуть десь там під вечір узагальнюватись і далі робитись, власне, далі аналізувати ця інформація для того, щоб робити певні висновки. От таким чином противник запустив понад триста саме ударних Б П Л А, а решта були дрони-імітатори, які ми вже з вами звикли бачити. Уже понад рік Росія запускає саме ці дрони-імітатори з метою ускладнення повітряної обстановки, для того перевантаження системи протиповітряної оборони і для того, щоб, ну, уявімо собі навіть, що таке карта України, і там одразу сімсот сорок один засіб повітряного нападу. Можна собі уявити, що кожна ця ціль ідентифікується, радіотехнічні війська їх виявляють, супроводжують, видають е, дані для командних пунктів, повітряних командуваннях передусім, їх у нас чотири – захід, схід, південь та центр. І таким чином приймається рішення на знищення, знешкодження тої чи іншої повітряної цілі. Щодо вашого питання конкретніше по атаках, ну, достатньо взяти ту, ту статистику, яку маємо за травень, за червень, коли Росія поступово збільшує кількість засобів повітряного нападу, атакує з різних напрямків, різними типами дронів, ракет, і тут крилаті, балістичні і аеробалістичні. І, власне, подивитися, яка йде динаміка, тенденція цих ударів, то бачимо, що нарощують вони саме кількісно, так, ракет не, не, немає там збільшення особливої кількості, а от самих е, ударних Б П Л А і основне імітаторів стає е, більше.